Значить, сьогодні ми поговоримо про Volkswagen Audi. Поїхали. Значить, у нас є один і вісім два літра T F S I. Ось код поршнів, кому потрібно. Значить, дивіться, один блочок, другий блочок. Значить, два блоки ми робили хонінговку. Два мотора, два мотора жерли масло. Чому? Тому що в одному навіть поршень прогорів. Суть яка? Ось ми прохонінгували цей блок зараз плюс дві сотки, максимум плюс три. Ось один блочок і показую вам другий. Ось бачите, це два блока відхонінгованих. Ось ці полосочки, ось бачите, так е, зверху донизу йде. Це полосочки від нутроміра. Тобто, коли ми вставляємо нутромір, проміряємо розмір, він дає таку полосочку. Ця полосочка нічого не означає, взяти скотч-брайт, тернути і зразу її не буде. Значить, суть яка? Е, по поршнях. На один блок ми лишаємо поршня старі, замовляємо тільки нові кольця. На другий блок ми заказуємо нові поршня в стандарті. Тепер е, такий самий популярний спор, які кольця треба ставити. Значить, дивіться, є кольцо, є кольцо такого типу і є кольцо наборне. Е, значить, суть в чому? Що багато хто на форумах пише, що якщо ставити такі кольця, такі кольця забиваються, він починає жерти масло. Ставити потрібно тільки такі кольця. Але є сторонники тих людей, але є сторонники, е, які говорять, що ці кольця не можна ставити, тому що в них е, вони типу тоненькі, вони ніякі і так далі. Значить, що говорить практика? Якщо ми робимо капіталку мотора, і у нас все в розмірах, став хоч такі кольця, хоч такі кольця, машина поїде і ніяких проблем не буде. Ну, звичайно, якщо робити е, вчасне технічне обслуговування, тобто заміна масла і всі регламентні роботи. Якщо ці кольця закоксує, то, звичайно, мотор буде брати масло. Якщо ці кольця, ну, ці кольця практично не закоксовує, але також приїжджають, що кольця закоксовані. Е, в ідеалі ставити такі. Це те, що пишуть форуму, те, що хочуть люди. І приїжджають клієнти, поначитуються, ні, нам тільки з такими кольцями, ні, нам тільки з такими кольцями. А поршня там є різних типів, різна камера згорання, різний діаметр пальця, і поршня буває приходять з коробчатим кольцом, тобто ось таким. І тоді клієнт бере дозаказує ще один комплект кілець. Або є ще один варіант, коли нам привозили е, поршня і просили розточити під більші кольця, під більшого діаметра, е, по тов... не більшого діаметра, а по товщині, щоб кольця були грубші, тоді кольцо буде краще Ну, згрібати масло вниз, і тоді мотор не буде брати масло. Тобто ось такі всі запроси на Audi, Volkswagen є. Ну, те, що просять, те й ми робимо. Якщо ми робимо капіталку, ми робимо все по стандарту. Ніяких тюнінгів таких ми не робимо. Новий комплект колець, е, новий комплект колець, якщо старі поршня хороші, якщо поршня старі кончені, новий комплект поршнів. І ось блок ми прохонінгували, він залишився в стандарті. Навіть я б сказав би так, що блок перегрівався і за перегрівів верх був в мінусі, мінус е, сотка. Тобто розмір його має бути. Ось дивіться. Розмір має бути вісімдесят два сорок, е, вісімдесят два чотириста п'ятдесят п'ять плюс нуль кома нуль сорок п'ять. Тобто це розмір циліндра має бути вісімдесят два п'ятдесят один. В даному випадку тут був діаметр циліндра вісімдесят два п'ятдесят. Ми прохонінгували сотку дві в плюсі, щоб не було мінусу, щоб не було ніяких проблем в майбутньому.